Всім привіт, з вами Пацан з села, і сьогодні наша друга серія з нашою дошкою BMW. І сьогодні у нас участвують серйозні машини з серйозними об'ємами. І так, перші дві машини — це червона Е36, строкер трьохлітровий на дроселях дебіласах, на валах дебіласах. Короче, прям теж дрифтуха на заварці, на вирізаному салоні, на усиленому. Короче, ще ми вам чітко потім розкажемо, за неї покажемо. Другий претендент на перше місце і, мабуть, прям буде перше-перше, це М3 в кузові Е46, 3,2 літра об'єм двигателя. В принципі, все сток, все зроблено, всі датчики поміняні, все настроєно, все прям на держаковій резині, должна їхати прям десь близько завод. Так, завод, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, 5,3 секунди їде 0-100. Ця завод, нема такого заводу, тут прям все кастом-кастом. І от подивимося, чи посунуть дві машини ці мою 60-очку на друге, третє місце, чи, ну, одна точно посуне, а на другу подивимося. І ще у нас буде X6, далі третій, 4.4 об'єм V8 на двох турбінах, там теж там все інтересно прям. Ну а почнемо ми, наверно, із сіренької емочки. І зараз поїдемо міряти наші любимі 0-100. Погнали! І так, перед тим, як заміряти М-ку, я вам розкажу, що в прошлій серії в нас було по машинам. Так, в прошлій серії на перше місце став я на своїй 60-ці з заміром 0,100 6,3 секунди, потім 36-та 7,91 і 39-ка 9,98. Зараз є шанси в оцих всіх трьох машинах опинитися на першому місці, другому, третьому, там вже зараз подивимося. І також я хотів розказати про нашу доску, що кожен учасник нашої доски має, так сказати, право улучшити свою машину і переміряти її заново. Ми подальше запишемо тут другий замір і можна переставити себе трохи вище і улучшити свою машину. Так, також в нас всі права будуть однакові, ми заміряємо всі машини вдвох в салоні, то есть я і або наш бос за рулем остальних машин, які дають, якщо хоче так владелець, щоб бос їздив, або сам владелець сяде за руль. Примерно вес там плюс-мінус 5-10 кг, це ні на що не впливає. Також ми міряємо всі машини по одній дорозі, з одним, так сказати, покриттям. І, то есть, все предельно понятно і все предельно, всі машини в одних условиях. Ну і так, дамо першим честь М-ки, наверно, стати на перше місце. І зараз ми побачимо, скільки ж вона їде. 0-100 із заводських 5,1, по-моєму, якщо точно 5,1, яка 5,3 тільки що, на заводський 5,1. І от наскільки близько вона приближиться до свого заводського результату. Погнали, дивіться.
Так, запись пошла.
Даже ворони пролітали, дивіться.
Сотка.
Скільки? 5,97. Нихуя. Та я типа раз, я короче начав, чую, починаю буксувати, убираю газ і потім добавляю. Надо з менших оборотів.
Давай, Женя, щоб ми зараз, блядь, давай хоч 5,5 і все. Хватай муть. Сотка. Есть, 5,49. Як і просив, блядь. І так, поміряли ми М3 в стоці і 0-100 лучший результат став 5,49. Так, значить, записуємо. 5.49. А сток, якщо я не ошибаюсь, 5,1. Я вже тричі сказав, тричі по-разному. Короче, ну, землечки у нас є віддільне відео, зараз ми прикріпимо тут, і можемо про неї все конкретно подивитися. А далі ми переходимо до червоної дріфтухи. Прям все на строкері. Зараз ми вам покажемо, розкажемо про неї, бо ми про неї нічого не розказували, а вона у нас давно мелькає. І так, ідемо дивитися на червону 36. І так, розкажу вам трохи за червону 36. Значить, тут під капотом стоїть 2,5, розточений строкер до 3 літрів, впускний колектор, дроселя і розпредвали, дебілоси стоять, нульовик, насос повищеного давлення в баку стоїть. І взагалі це типа дрифтуха, який кожен день валить в отсечки 5 часов або 3 часа на феофані, або на бітлуці. Тобто ця апаратура прям живе в отсечки і все прям держить, все порядочно тут. Також в неї вирізаний кузов, не вирізаний, розварений, якщо побачите вставочку. Ну і просто все винято з нього, що можна було. Тобто ні дверних карт, ні полів, спортивні поліки алюмінієві облегчені, куліса, гідроручник. Коротше, просто, ну, ковшака, дрифтуха одним словом. Обикновенна дрифтуха. Ну і так, напевно, пора подивитися, скільки ж ця дрифтуха їде. Оп, хорош, хорош.
А?
7,7.
Ну, букс хуя була.
Потратить все равно.
Да.
Так, груз на місці.
Жопой надіться можна на те, що хочеш.
Короче, посадили 80 кг для зацепа, бо машина должна їхати прям не 7,1, а прям із 7 виїжджати.
Догрузили, як в картингу, поняв?
<laughs> Так, і будемо попробуємо разом стартануть. 7,5.
Там щось я вначале трошки завтикав.
І так, червона 36 поїхала, як ви бачили, 7 секунд, 7,18. 7.18. Так, і стає вона в нас на третє місце за мною. Поки що. А зараз ми побачимо, скільки ще їде X6 на V8, на Twin Turbo. І прям грустно для мене, но не грустно для владельця. Дивимося на X6. BMW X6 з об'ємом 4.4, бітурбо на повному приводі, на автоматі і з заводським розгоном 0-100 5,4 секунди. Зараз ми побачимо, як розганяється цей X6 на V8 на двох турбінах. Дивимося. Все, пробуємо.
Готов?
Да. Сотка.
Старт.
Более-менее 6.37.
Те ж саме.
Зараз подивимося, чи не змониться було.
Готов.
Сотка. Бать.
Що нахуй?
6.24 на. Все. Ну і X6. Пожалуйста, стає нас на друге місце з результатом 0-100 6,24. Посунув він мене, М-ку він не об'їхав. Получається, наша доска виглядає зараз отак гарненько. Перше місце М-очка. І так, напевно, ми пригласимо тепер вас, зрителі. І, ну, треба просто подивитися М-ку, понімаєте? Щоб він чувствував, що в нього є конкуренція в цій доскі. Так, пишіть коментарі, пишіть нам на страничку Bavarian Workshop, якщо ви хочете приїхати поміряти свою машинку, хоча б яка примерно їде. Ну, можна поміряти всі, я скажу зразу, всі наші клієнти можуть попасти на цю доску. Но особливо ті попадуть на перше місце, які обійдуть емочку. Спасибо, що дивилися це відео. Всім пока.